Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! 840 портретів, 840 історій. В Запоріжжі відкрили перші конструкції алеї пам'яті полеглих героїв. Це ще одне місце, де відтепер збиратимуться для вшанування подвигу та самопожертви захисників. Сотні родин прийшли, щоб покласти квіти, вшанувати пам'ять і поділитися спогадами.
І з перших днів він став на захист нашої України. Він загинув 6 листопада 22-го року на нашому, на Запорізькому напрямку. Він був прекрасним батьком, який мав трьох дітей. Він був прекрасним сім'янином, чоловіком.
Загинув він 26 жовтня 22 року в Донецькій області. Він приймав участь в деокупації Харківської області і зразу вони перейшли в Донецьку. Постійно роблю те, щоб його пам'ятали. І це дуже важливий захід, дуже важливий для нас, для родин, щоб їх пам'ятали, щоб не забували.
Проєкт на прохання родин загиблих військовослужбовців ініціювала Запорізька обласна військова адміністрація. Сьогодні на алеї з'явилися перші 10 стендів. На них 840 портретів захисників, серед яких 186 воїнів із Запоріжжя. Загалом планують встановити 55 конструкцій із понад 4 тисячами імен та фотографій.
Сьогодні це знакове місце для всіх нас, тому що кожного разу, проїжджаючи центральним проспектом Соборних, всі ми будемо пам'ятати наших захисників, які поклали найцінніше своє життя для того, щоб всі ми жили у вільній, демократичній, цілісній Україні.
Нехай це місце стане місцем сили, місцем пам'яті, місцем надії, місцем вічної любові для кожної запорізької родини. Царство Небесне, вічна пам'ять.
Щоб розмістити дані про захисника на алеї полеглих героїв, якщо загиблий був жителем Запоріжжя, родинам необхідно звернутися до кімнат ветеранів, які діють в кожному районі міста. Якщо загиблий був мешканцем Запорізької області, звертайтеся до управління ветеранської політики Запорізької ОВА.
78-річну жінку поранено в селі Різдвянка. Населений пункт ворог атакував з авіації. Там також зруйнована будівля школи, приватні будинки та господарчі споруди. Загалом ворог завдав понад 500 ударів по селах та містечках області. Також загарбники спрямували майже 400 дронів, атакували з РСЗВ та артилерії.
Надійшло 45 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, закладів освіти, об'єкта інфраструктури, автомобілів та господарчих будівель.
Російські війська атакували автозаправну станцію в Полтавській області. На місці спалахнула пожежа, постраждало п'ятеро цивільних, операторка АЗС та четверо водіїв. Вночі ворог атакував і залізничні колії в Миргороді, через що затрималось декілька поїздів.
У результаті виникли пожежі, які були локалізовані підрозділами ДСНС. Одна людина травмована.
Ворог продовжує атакувати Донеччину. Дві людини загинуло, 11 постраждалих, серед них дитина. Пошкоджено майже півсотні приватних будинків, 8 багатоповерхівок, адмінбудівлі та об'єкти інфраструктури. Найбільше гатили по Костянтинівці, на неї прийшлося майже половина всіх обстрілів області.
Всього за добу росіяни 44 рази обстріляли населені пункти Донеччини. Евакуйовано 223 людини, з них 36 дітей.
Обстріли не вщухають і на Херсонщині. Минулої доби 13 осіб дістали поранення, одна з них – дитина. Ворог поцілив у майже 20 населених пунктів. Зокрема, обстріляв обласний центр із системи залпового вогню. Також атакував дронами два блокпости.
Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, населених пунктах області. Зокрема, пошкодили 3 багатоповерхівки та 35 приватних будинків. Також окупанти понівечили приватний гараж та автомобілі.
Впродовж доби загарбники атакували Харківщину безпілотниками. Під ударом 4 населені пункти. Загинув літній чоловік, одна людина постраждала. Внаслідок ударів пошкоджено 6 приватних будинків, автомобіль та електромережі.
Ворог активно застосував по Харківщині різні види озброєння. 1 БПЛА типу «Герань-2», 7 БПЛА типу «Молнія», 2 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
Шукали легкого заробітку, вирішили працювати на ворога. В Запоріжжі СБУ викрило подружжя, яке намагалося підірвати військових. Затримали їх о 5 ранку на гарячому, коли ті прямували з вибухівкою до місця запланованого теракту. До уваги російських спецслужб пара потрапила, коли шукала легких заробітків в телеграм-каналах. Вони мали знайти пункти зосередження військових, виявивши таку локацію, погодили її з куратором і виготовили саморобний вибуховий пристрій. Коли купували необхідне для вибухівки, ховали обличчя під мотошоломами. Але це їх не врятувало від викриття. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Масштабна пожежа на Хортиці повністю ліквідована. Вогонь спалахнув 16 вересня на відкритій території острова і охопив майже 5 гектарів. Горіли лісова підстилка, суха трава та чагарники. Сильний вітер, спека і складний рельєф значно ускладнили гасіння. Чи не в кожному районі міста запоріжці відчували задимлення. Рятувальники підтягували резерви, залучали додаткову техніку та навіть моніторили ситуацію з дрона. Вранці 18 вересня після дощу вдалося остаточно приборкати пожежу. З цим надзвичайникам допомогли комунальники та волонтери.
Станом на 7 годину 18 вересня пожежу повністю ліквідували на загальній площі 4,7 гектара. Остаточній ліквідації пожежі також сприяли погодні умови. Вранці цього дня пройшов дощ. Від головного управління залучалося 52 рятувальники та 11 одиниць техніки, з них один плавзасіб. Від КП «Водоканал» для підвозу води одна автоцистерна, від Крутоярівського лісництва дві одиниці техніки.
Національний заповідник Хортиця – одне з семи чудес України, відзначає 60-річчя. Це місце сили запорозького козацтва, колиска української державності та духовний символ України. Попри війну, колектив продовжує зберігати унікальну спадщину та розвивати нові напрямки. Щотижня тут проводять виставки, лекції та заняття для дітей і дорослих, аби Хортиця залишалася живим осередком історії.
І в умовах того, що ми маємо, ми робимо виставки на території історико-культурного комплексу Запорозька Січ для того, щоб показати всю історію Хортиці, бо саме Хортиця як умога масштабніше може розказати про взагалі всю історію півдня України.
Нині заповідник активно співпрацює з ветеранськими та патріотичними організаціями, долучається до всеукраїнських акцій пам'яті, серед яких забіг «Біжу за героїв України». Тут щосуботи проводять майстер-класи та освітні заходи для дітей і дорослих. А комплекс «Запорозька Січ» вже став місцем, де навіть після обстрілів люди знаходять підтримку і відновлення.
Вночі, вранці обстріли, вдень люди йдуть до музею. Тому що музеї, комплекс Запорізька Січ також, зокрема, це стали засобами боротьби проти травми колективної, яку ми зараз отримали. Це те, що дозволяє нам якось жити.
Ветерани російсько-української війни можуть безплатно вилікувати очі у 4-й міській лікарні. На початку вересня медичний заклад підписав меморандум з Міністерством в справах ветеранів, благодійним фондом «Підтримую добрі справи» та клінікою мікрохірургії ока Василя Шевчика про безоплатне надання медпослуг учасникам бойових дій. За цей час за консультацією звернулося майже півсотні ветеранів та їхніх рідних. Аби потрапити на огляд до офтальмолога, слід звернутися до супроводжувача ветеранів.
Лікування відбувається насамперед, пацієнта записують на консультацію, лікар оглядає пацієнта, встановлює, в чому саме відбувається проблематика, і далі йде індивідуальний план реабілітації або індивідуальний план лікування, якщо це офтальмологічні пацієнти.
Дуже багато наразі є ветеранів, які вже повернулись, да, з війни, і для яких нагальним є питання свого здоров'я. І, ну, ми тут зі своєї сторони намагаємось інформувати їх про, ну, можливі доступні програми медичної допомоги, щоб їхнє здоров'я підтримувати на належному рівні.
Знайшли тіло прямо біля сміттєвих баків. В Запоріжжі поліцейські розкрили вбивство. 16 вересня комунальник повідомив на 102, що в дворі багатоповерхівки біля смітників виявив мертвого чоловіка. Правоохоронці встановили особу загиблого. Ним виявився житель Заводського району 33 років. Стало відомо, що напередодні потерпілий відпочивав у компанії кількох чоловіків. Разом пили алкоголь, потім між товаришами по чарці виник конфлікт. Спочатку сварку вирішували кулаками, а коли потерпілий перестав чинити опір, нападник відтягнув його до сміттєвих баків та завдав удару ножем у шию.
Невдовзі вдалося встановити й громадянина, причетного до вбивства. За місцем його проживання правоохоронці провели невідкладний обшук та вилучили речові докази – ніж та особисті речі, заплямовані кров'ю. Фігуранта затримали на підставі статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили затриманому про підозру у скоєнні умисного вбивства. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.
14 запорізьких дітей отримали ноутбуки. Це діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Техніка значно спростить доступ до онлайн-уроків під час дистанційного навчання, а також дасть більше можливостей для саморозвитку та творчості.
Для отримання ноутбуку запрошується Полякова Валерія.
Я буду використовувати цей ноутбук в творчості та в навчанні. Можу писати музику, ось, і використовувати на онлайн-уроках, малювати.
Така допомога стала можливою завдяки представництву фонду «Солідарність з Україною» спільно з благодійним фондом «Підтримка українських дітей» передають ноутбуки першочергово тим, хто потребує цього найбільше.
Зараз ноутбук важливий для навчання, для розвитку, для всього того, що треба дітям, для освіти і для майбутнього.
Ми працюємо в першу чергу з тими, у кого немає такої техніки, тобто йде опитування, в кого є нагальна потреба. Вже понад 100 ноутбуків отримали саме завдяки цьому фонду. Всі були переадресовані для дітей, які могли використовувати для навчання. Сьогодні у нас дуже багато є онлайн-навчання, а також в творчості, яку займаються діти, ну тобто для підтримки саме цих дітей.
Близько 60 тисяч дітей в Запорізькій області з 1 вересня вийшли на очний чи змішаний формат навчання. Такі дані Запорізької ОВА. А все через те, що чимало шкіл тепер мають безпечні умови для офлайн-освіти. Це беззаперечний плюс, адже діти чекали виходу в школу, але роки онлайн-навчання не минули безслідно, кажуть фахівці. Як вплинула тривала дистанційка на учнів та настільки стресовою може бути адаптація до соціуму в сюжеті Ірини Чернової.
Анастасія, мама третьокласниці, каже, виходу на очне навчання чекали.
Минулого року другий весь клас були дистанційно, а в цьому році вже вийшли один раз на тиждень до укриття.
Чи раділи діти в школі?
Дуже. Дзвоник перший почули на уроки. В них такі емоції були, вони почали аплодувати.
Мені дуже подобається у школі. Мою вчительку звуть Ольга Миколаївна.
Яка вона, розкажи?
Добре.
Син Вікторії також минулого року ще навчався дистанційно, цьогоріч повністю офлайн.
Тільки на краще. Взагалі я не боялася з приводу емоційного, дитина дуже чекала школи, тільки на краще. Йому цікаво, є друзі, тобто в гіршу сторону точно ні. І я побачила, що онлайн для дитини набагато важче, ніж офлайн.
Однозначно за вихід до школи фізичний реабілітолог Олександр. Він має власні спостереження, каже, тривала дистанційка вплинула на малечу вкрай негативно.
Більшість з сучасних першокласників, там середня ланка освітня, вони не можуть виконати якісь прості рухи, якісь прості фізичні вправи, і відповідно в них обмежений педагогічний і фізичний стан і розвиток.
Це легко надолужити, якщо відвідувати спортивні секції, гуртки, очні шкільні заняття, переконаний Олександр.
Необхідно батькам За можливості привчати своїх дітей до активного способу життя. Тобто встали, провели зарядочку, там, пообідали чи повечеряли, провели зарядочку, щоб і краще спалося, і щоб був гарніший настрій, і щоб менше хворіти. Ну і само собою треба ходити до школи, якщо дозволяє така безпекова ситуація, для того, щоб діти могли навчатися, спілкуватися поміж собою, щоб вони не закривалися.
Попри всі плюси від очного навчання, не варто забувати й про непростий період адаптації до соціуму, каже психологиня Любов. Для деяких дітей він може бути стресовим.
Стресовий період чому? Тому що здебільшого діти, які перебували на дистанційному форматі навчання, вони втратили можливість безпосередньо спілкуватися зі своїми однолітками. І бачачи один одного лише з екранів гаджетів, то вони мають побудувати ці стосунки. Це потребує великого ресурсу, великого вкладення і певних навичок. Це ніколи не відбувається без непорозумінь, певних конфліктів.
Процес адаптації залежить ще й від віку, зазначає психологиня. Чим молодша дитина, тим їй легше заводити друзів та комунікувати. І тут певну міру відповідальності на себе мають взяти вчителі. Наприклад, частіше залучати однокласників до роботи над спільними проєктами, до підготовки свят та інших заходів.
Дуже багато терпіння потребує взагалі вся система освіти, включаючи вимоги до рівня академічних досягнень, тому що ми маємо розуміти, що війна – то стрес, і рівень когнітивних функцій під час війни він падає. Ми більше забуваємо, наш рівень мислення орієнтується більше на небезпеку зовнішнього світу і важче концентруються на певних навчальних вимогах, навчальних матеріалах.
Психологиня каже, аби діти швидше адаптувалися до очної форми навчання, до соціуму, до нових умов, важливо, аби поруч був так званий стабільний дорослий. І це не тільки про батьків. Важливо, щоб і педагоги не тільки навчали школярів, але й розуміли та підтримували. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Попри дощову погоду з самого ранку працівники Зеленбуду взялися за роботу на бульварі Марії Примаченко. Вони прибирають опале листя, чистять урни, підрізають дерева та формують живі зелені огорожі. Працює понад два десятки комунальників, які навіть у негоду дбають, аби місто залишалося охайним і затишним.
Чистимо лунки, обрізаємо дерева, кущі, стрижемо. Краще погода була, бо робити все одно ж треба.
А настрій у вас який?
Настрій.
Яка погода, такий настрій.
На балансі підприємства десятки зон відпочинку по всьому місту, парки, сквери та пляжі. Та навіть попри дії вандалів лише з бульвару Примаченко зникло 25 урн. Зеленбудівці продовжують відновлювати та прикрашати громадський простір.
Мы работаем с 7
Ми працюємо з 7 ранку. В нас на бульварі Примаченко 4 черги. Починаємо від проспекту Соборного до Райдуги. По місту виконуємо роботи на всіх балансових об'єктах, збираємо сміття, смітники очищуються кожен день. Все залежно від засмічення.
У Запоріжжі з'явилася нова архітектурна прикраса. Скульптуру величезної черепахи встановили біля будинку, який постраждав від атаки ворожих дронів у травні цього року. Замовила та втілила в життя скульптурний проєкт власниця фірми, що розташована в цьому будинку на вулиці Залізничній. Черепаху бачила і наша знімальна група.
Ідея встановити велику кам'яну черепаху належить пані Ользі. Вона обожнює речі, які несуть добро, світло, радість, піднімають настрій оточуючим.
Черепаха – это тотем нашего предприятия.
Черепаха – це тотем нашого підприємства. Розмірена тварина, дуже розумна, живе довго та нікуди не спішить. Відпочивала минулого року у Східниці, побачила там схожу кам'яну черепаху.
Тоді ж відшукала й автора черепахи. Ним виявився Микола Мазур, митець Чернігова, який зо два десятки років працював на Львівщині.
Спочатку це були ескізи, розроблені мною, потім це переросло в макети. Вся черепаха була виготовлена в майстерні в мене тут в Чернігові. Після цього службою САД, службою доставки, переправлено до Запоріжжя. Умілий будівельник пан Константин зумів втілити вже її як локацію, встановити і зробити п'єдестал, оформити каменем, оздобити.
З Чернігова до Запоріжжя черепаху доправили частинами, а вже на місці майстер збирав її у єдину скульптуру. Тут же самі розробили та монтували постамент, на якому розмістили черепаху. Пан Костянтин каже, фізично працювати було нескладно, важче морально.
Я одного разу проснувся утром в поту, тому що мені приснилась черепаха, який злажую оцей животик, делаю, а він у мене не виходить. Ну, а потім все вийшло. Сама черепаха, вона, наскільки я поняв, пенопласт, обклеєна, ну, от, воно, звук, з арматурою, сітка металева, сітка штукатурна і клей. І от вона відділена, то есть, якби тут шар штукатурки, скажімо так.
Камені, на яких пригрілася черепаха, купували у будівельному магазині. Майстер каже, вони на віки.
Запчастини, точно помню, 482 килограмма. А если вся, ну, с бетоном, что внутри, Ну, то не півтори, мабуть.
Замовниця скульптури пані Ольга впевнена, черепасі нудьгувати не дадуть. Колись в неї обов'язково з'явиться велика родина.
Будем украшать.
Будемо прикрашати все навколо нас, робити чистіше, краще, гарніше, сильніше та багатше.
Ірина Чернова, Елизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.